Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Кадрові перестановки в Кабміні. Шмигаль на Свириденко. У власних, у владних кабінетах триває дискусія щодо майбутнього Дениса Шмигаля. Нардеп Федір Веніславський наполягає, Конституція забороняє зміни виконавчої влади під час війни. Проте шанси Юлії Свириденко замінити Шмигаля досить високі. Західні партнери не в захваті, але чи це хвилює Банкову та Андрія Єрмака? Так, внутрішні бої у таборі зелених тривають. Подивимося, що ж тут. Так, дивимося. Чи дійсно, які шанси а, поміняти, вірніше, зня... ви знаєте, дійсно, от як тут пише, що Банкову та Єрмака це не хвилює. Ось, але, але які шанси у Юлії Свириденко замінити Шмигаля? Ну, шанси є, але дивіться. Вони її давно хочуть покласти для повного щастя. Але тут щось якась нестиковочка. Тут не просто е- цей нардеп каже, що Конституція забороняє. Для влади, ну тут є в неї шанси. Є в неї шанси. Але я так бачу, що це не до, не до добра. Шмигаль теж, скажімо так, амеба чи інфузорія туфельки, тобто безхребетний, так? Ось. Хто ліг під владу, всі стали безхребетними, не мають своєї думки і тому подібне. І діють не в інтересах України. Але, але, вона буде ще гірше, повірте мені. Ну, вони її дуже хочуть покласти. Співпрацює з дияволом ця жіночка, щоб ви розуміли. Таємно. Я шуткую таємно, але, ви знаєте, тут, ну, я не бачу тут руху конкретно. Ось. Руху тут немає, що тут когось на когось міняють. Але шанси в неї є.
Якщо вона, єдине скажу, якщо вона прийде дійсно в Кабінет міністрів, я маю на увазі, замінить Шмигаля, це буде катастрофа для України. Мої дорогенькі, у неї, вона співпрацює з дияволом. Тобто, зараз я єдине перепитаю про неї. Вона напряму працює з дияволом, чи вона тільки з нашою опою працює, з Єрмаком? Давайте окремо дивимося. Вона з ким вона співпрацює? От саме ось ця співпраця. Це є Єрмак, це є Зеленський, це є Росія. Напряму з Росією. А може, з Татаровим вона працює? Дивіться Татарова ще? Гаразд. Ну, тут вона, бачите, співпраця є. Є співпраця. Так, Єрмак. Каже так. Карта каже так. Зеленський стопроцентово. І Росія. І з Росією. Ну, тут, ви знаєте, тут, скажімо так, спільна співпраця на Росію. На Росію. Тут навіть по цій карті може бути навіть контракт, якщо я ж клала на диявола. З ким вона от співпрацює конкретно. Тобто тут договір з самим дияволом, з Росією. Працює конкретно на Росію людина, але і з Зеленським, це з їхньої команди. Ось так я це бачу. Це з їхньої команди. Найбільше тут ось ці дві карти. Тобто Росія і Зеленський. З Єрмаком вона цінна для нього. Скажімо так, вона для нього як кадр цінна. Ось, як особа, як особа саме на тому, на тій посаді. Але співпраця у неї ось тут. Тут постольку поскольку. Ось. Гаразд, мої дорогенькі. Тобто ця людина, ну, як би її назвати? От, от, от як ви назвете цю пані Юлію Свириденко? Як ви її назвете? Ворог, зрадник, колаборант. От мені цікаво, як ви назвете цю пані. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!